Ми отримали нарешті добрі новини зі Сполучених Штатів. Там ще процес процедурний триває, затвердження оборонної підтримки України, але вже американські сенатори, представники Білого дому висловлюють упевненість, що оборонна підтримка Україні почне надходити мало не цього тижня. Як тільки Сенат проголосує, скажімо, завтра будемо в це вірити, президент Байден негайно підпише цей закон про підтримку України. І фактично кажуть, що Пентагон уже підготував ці оборонні, скажімо так, ресурси, які нам необхідні. Їх відправлять тут і зараз, і вже за кілька днів вони будуть в Україні в розпорядженні наших сил оборони. Чи ви вірите в таку оперативність і, скажімо так, що найперше має надійти нашим силам оборони для того, аби ситуацію на фронті переламати?
У нас союзники американські, на жаль, багато за півроку чому навчили, і тому у мене такий прагматичний, реалістичний підхід. Ну, по-перше, в Сенаті ще треба пройти, а там варіант вдовгу песимістичний, що аж до кінця цього тижня, якщо там ядерні республіканці будуть піднімати питання обговорення. І хоча лідер демократів і Сената Шумер говорить про те, що він впорається з цим, але треба подивитися, на жаль, є таке. Ну і потім підпис президента, і потім запустити. Окреме питання з постачанням можливо зрушити з місця досить швидко, але це з наступного тижня, скоріше всього, при тому, що так складеться, все ж попідписують все вони. Ну і потім треба розуміти, що це теж треба розвести по позиціям, в першу чергу постачання боєприпасів, тому що там є наші засоби, і вони саме потребують боєприпасів. Це швидко і найбільш ефективно впливатиме на ситуацію на фронті. Але щоб змінити її, це потребує змінити це, виконати завдання стратегічної оборонної операції. Яке головне? Зупинити просування ворога. І для того, щоб виконати це, це від місяця і більше. Причому ми говоримо про себе, що і як ми готуємося, покращимо і таке інше. А ворог? А ворог знаходиться на піки своєї спроможності з початку широкомасштабної війни, по оцінкам західних експертів. Вони не тільки відновили свій потенціал, а його вже перевищують, тобто на піку. І це треба розуміти. І відповідні сили повинні бути у нас. А у нас, ну, ми бачимо, як це озброєнням технікою, і Значить, взагалі поки ще не працює оновлений закон по мобілізації, тобто потрібні нам сили. Якщо навіть зроблять цей призов, його базова підготовка місяць, спеціальна ще місяць, тобто це він через декілька місяців запрацює по особовому складу. Тому стратегічне завдання нам підготуватися на можливу так звану другу хвилю наступу. І треба працювати дуже важко і в прискореному режимі, щоб це відбулося.
Тобто йде мова зараз про те, аби збити росіянам наступальний темп, ті їхні плани і ритм, який вони задали, фактично, от провівши, скажімо так, і мобілізаційні заходи, і відновивши свій наступальний потенціал. Час – це справді дуже важливий фактор, як ми бачимо, знаємо, у ході ведення бойових дій, під час проведення воєнних кампаній. І про це так само і президент Зеленський говорив на американську аудиторію вчора у цьому великому інтерв'ю, згадуючи якраз намір росіян, скажімо так, захопити місто Часів Яр до 9 травня. Оці якраз звершення, скажімо так, бойових операцій, захоплення якихось населених пунктів під певну дату. Чи росіяни справді діють за таким планом, чи вони фактично пересувають постійно ці прапорці, до якої дати, до якого числа захопити те чи інше місто, тому що, ну, ми розуміємо, 9 травня там для ворога, для росіян, для Москви це така сакральна дата, але вже не вперше ми проходимо такий момент, коли здається, що росіяни до 9 травня хочуть щось захопити, потім їм це не вдається, але ж вони не зупиняються і продовжують накатом у тому ж руслі продовжувати свої наступальні дії. Тобто після 9 травня, навіть якщо ми зірвемо оцей план росіян, нічого не завершиться, і вони будуть продовжувати в тому ж руслі рухатися на Донеччині вперед і наступати далі.
Ну, скажімо, зміниться ситуація, ми по часу, вона міняється якби дуже швидко. Але я тут хотів би сказати відносно дій по датам, тому що вони виховані керівництво їх воєнно-політичне і Путін особисто на цих датах, радянський час, і вже тут безпосередньо він керує чуть ли не чверть сторіччя цією країною, і вони на цьому виховані. Крім того, я хотів би нагадати, що відбудеться не тільки з їх боку святкування 9 травня, перемоги день, але ж і інаугурація Путіна чергова. І тут важко сказати, що він готує з більшим пафосом і для чого їм потрібні ці показники досягнення. Тобто політичні поки що і посилом, які є, це якомога більше, якщо б не всі захопити території в адміністративних кордонах Луганської і Донецької області, ну і Часов Яр, як мінімум, скажімо, така вишенка на торті.
які треба до інаугурації Путіну. І тому такі зусилля вони надають на цьому, на Часовому Ярі зосереджують резерви, елітні частини, боєприпаси, б'ють авіації і артилерії, оскільки в лоб важко проводять охоплення. Калинівка на півночі, Іванське на півдні, і, на жаль, просувається по цій дорогі, там, де Іванська. Тому ситуація непроста. І це ж не тільки Бахмут, цей напрям, це Авдіївка, це Новопавлівка, Мар'їнка, тому що там на Вугледарі опять, якщо в лоб не взяли, вони хочуть з північно-східного напрямку зайти. Ну і б'ють дуже суттєво авіацію, застосовують по Кринках на Херсонському напрямку. Тобто інтенсивні бої є, вже не можуть просуватися по всьому фронту, як був потенціал на кінець минулого року, початок всього, але окремі напрямки, які вони вважають принциповими для себе, зосереджуються сили, які поки ще є, і, на жаль, просуваються вперед. Тому для нас завдання виконати стратегічну оборонну операцію, мету якої є зупинити просування. Для цього потрібні сили і засоби.
Ви згадали про авіацію ворога. Це справді проблема зараз. Росіяни дуже активно застосовують бомбардування як елемент, власне, проведення своїх наступальних дій після таких фактично килимових бомбардувань прифронтової зони і наших позицій. Потім вже йдуть штурми в хід, коли позиції знищені. От постійно з'являються подібні відео від Російського міністерства оборони, так званого, от із цими бомбами з УМПК, з такими, от якраз, власне кажучи, комплексами наведення, корекції цих бомб. І от росіяни продовжують себе доволі вільно у нашому небі почувати, над полем бою мається на увазі, маючи перевагу у засобах, так, і у кількості цих бомб так само, і от у бомбардувальниках Су-34, які вони активно використовують. Які складові, власне кажучи, цих оборонних пакетів, які ми зараз від Сполучених Штатів Америки отримаємо, можуть допомогти протидіяти от російській авіації? Це, очевидно, для захисту наших міст, там комплектуючі для патріотів, для ремонту патріотів, нові боєприпаси. Але окрім цього, скільки взагалі засобів, скажімо так, зенітно-ракетних комплексів можуть надати нам американські партнери для того, аби зупинити ворожу авіацію? Чи без F-16 повноцінно цього зробити не вдасться?
Треба робити це в комплексі, це найбільш ефективний шлях, а це означає, щоб зайшла все ж F-16, і дозвіл на Гріпен займатися Швеції. Це означає, в першу чергу, комплекси не тільки протиракетні, чому вони важливі, а вони мають найбільшу дальність застосування зенітно-ракетних комплексів, ті ж «Петріот». Бачите, як ефективно С-200, який б'є до 300 кілометрів, застосували несподівано. Він важкий, старий, але якщо це робити професійно, то є результати. Тобто, щоб боротися з керованими авіаційними бомбами, треба і найбільш ефективний спосіб збивати носії чи бити по аеродромам. Саме такий шлях. Для аеродромів нам потрібні атакамси і F-16, і щоб збивати в повітрі носії, вже в повітрі, не на аеродромах, опять-таки, потрібна авіація і потрібні комплекси зенітно-ракети з великої дальності. От такий шлях. Но американці, бачите, не рішаються поки ще. Розговори треба, в зв'язку з тим, що вони нас за півроку багато чому навчили, то треба подивитися, на що вони спроможні після такого прийняття все ж рішення, яке, я думаю, відбудеться. І тому наші сили оборонці наші готові ефективно застосовувати. Потрібен інструмент для цього. І от за це ведеться боротьба.
<coughs> Перепрошую. І ще, власне, одне питання стосовно операції унікальної наразі щодо збиття стратегічного бомбардувальника Ту-22М, яке відбулося от буквально минулого тижня. Наскільки складно повторити таку операцію, зважаючи на те, що це для Росії дуже цінні літаки, і що для цього потрібно, аби її повторити?
Продуманість, осмислення ситуації в конкретному місці, в конкретний час, тому що, на жаль, цей комплекс переважливий. Наприклад, бити треба двохсотими, а можливо і патріотами. Але, бачите, американці якби забороняють застосовувати вже патріоти над територіями Російської Федерації. Це зміни. Ми пам'ятаємо, що в свій час збили аж 5 літальних апаратів, вертольоти, літаки над територією. Там вони, значить, що це і комплекси, які вони випускають. І тому, і в тому числі ми працюємо з нашим старичком С-200. Його реанімували, відновили і отак ефективно застосували. Тобто, аналізуючи ситуацію, де вони постійно, значить, не додумав її свого боку цю ситуацію, не продумав, застосовують літальні апарати, вийти туди і ефективно застосувати. Підхід такий. Але вони вчені, після вчаться досить швидко. Не треба з їх з ранку до вечора робити сплошних дурнів. Там є і професіональні, і вони зараз аналізують, щоб не попадати в такого роду халепу, як з А-50, бачите, досі не можуть відновити чергування, це дуже добре. І тепер будуть, якщо і застосовувати це стратегічні свої літаки на більшій відстані. Тобто по території України менше можуть накривати своїми засобами, які ці носії будуть застосовувати. І тому це перемога відбувається спочатку в голові людей, які готують ці плани і потім які здійснюють такі дії. Це взагалі було під час ведення війни і залишається зараз. Тобто їх треба передумати і з професіональної точки зору ефективно застосувати цю зброю.
Пане Ігорю, дякую вам дуже за цю розмову. Ігор Романенко з нами був на зв'язку, генерал-лейтенант і якраз фахівець із авіаційних комплексів, із захисту неба.